Друзі, привіт! На всяк випадок мене звуть Андрій. Раптом не знаєте, ви на моєму каналі Andrew Xmass. І в нас є такий цілий відділ відео, присвячений челенджу морських котиків. От я вже маю спеціальний чехол навіть на телефон для того, щоб він мене мотивував. І сьогодні ми прийшли в гості до Олі. Оля Черняк. Як правильно твоя професія? Я весь час не можу вимовити це правильно. Нутриці...
Нутріціолог.
Нутріціолог, капець.
Як нутріція, тільки нутріціолог.
Нутріціолог. Значить, займаєшся нутриціологією, я так розумію.
Так, так, так.
Е, е, насправді, задум був, що ми це відео мали би зняти місяці два тому, як це тільки почалося, але, да, але ми тільки через карантин, той хворіє, той не може, ще якась фігня, і це ми тільки зібралися.
Так. Нарешті. Угу.
Я по факту зважувався, зараз я мінус одинадцять кілограм, в тому числі завдяки твоїм порадам, і, власне, ми хочемо зняти відео для наших глядачів, що ж, що робити тим, хто раптом захотів скинути вагу. Ми коли з тобою розмовляли про ідею цього відео, ти запропонувала, щоб це було якось нетривіально, не там не зробити там п'ять чи сім порад тим, хто кому треба схуднути, а розібрати міфи.
Угу.
І коли ти мені вислала список цих міфів, я був дещо здивований, що, ну, в принципі, от, е, ми говоримо про те, що я вже маю мінус десять кілограм, там навіть більше, да? Але чотири з цих п'яти міфів я був впевнений, що так воно працює. От навіть при тому, що маю, да, досі, да, да, до, до вчорашнього дня, в общем, по великому рахунку.
Угу. Досі.
І я думаю, що е, це було б абсолютно корисно почути всім.
Угу.
От, тому хотілося б, щоб ти трошки розказала, що це за міфи, і розвіяла їх.
Давай так, почнемо з того міфу, з яким, з яким ти а, стикнувся, так, коли, а, коли хотів схуднути.
Да, да.
Ти до мене останнього разу звернувся а, з тим, що в тебе зупинилася вага і в тебе взагалі немає енергії на те, щоб тренуватися, так?
Да, да, да.
Що ми зробили? Ми додали тобі в, до раціону вуглеводи, тому що ти відмовився від вуглеводів, в тебе
Да. Ну да, бо я думав, що щоб схуднути, треба менше їсти там мучного, картоплі, там такого все, да, да.
картоплі, так, там макарон, хлібу і так далі. І так далі. Це е, в корні невірно, тому що коли ми, е, коли ми худнемо, нам потрібна енергія. Коли ми займаємося спортом, нам потрібна енергія. Вуглеводи – це е, довга енергія. Тобто круті вуглеводи – це каші, макарони, хліб на заквасці і так далі. Так, я не маю на увазі якісь там снікерс, печиво і так далі. А коли ми відмовляємося від вуглеводів, в нашому тілі немає енергії, тому що вуглеводи розщіплюються до глюкози, яка й дає нам безпосередньо енергію. Друге, від чого відмовляються люди, це жири. Так? Тобто, якщо я хочу схуднути, що я роблю? Я відмовляюся там від горіхів, я відмовляюся від жирної риби, я відмовляюся від вершкового масла і так далі. Це невірно, тому що, по-перше, наша гормональна система дуже залежить від жирів, вона формується з жирів. І е, в нас є чотири жиророзчинні вітаміни, які теж залежать від е, жирів. Скільки ти не приймав, наприклад, там вітамін Д, е, який нам дуже потрібен, він просто буде транзитом проходити через організм, і якщо ти не будеш їсти достатньо жирів.
Угу. Для мене була велика е, радісна новина, що, виявляється, вершкове масло можна їсти. І коли ти мені включила його в раціон, і коли зранку я мажу собі масло разом з яєчнею, це просто був такий кайф.
Я,
З хлібчиком. М-м.
я тобі більше скажу, якщо немає, наприклад, проблем з тиском, навіть сало можна.
Ну,
Але це не про те.
да.
Тобто, давай так, підсумуємо перший міф. Ми обов'язково в свій раціон додаємо каші, додаємо макарони з твердих сортів пшениці, картопля запечена взагалі супер, хліб на заквасці і, і жири.
Угу. Тобто вершкове масло можна, якщо в рамках, в рамках розумного, зрозуміло собі.
Вершкове масло можна. Картоплю можна, хліб можна, звертайтеся.
Картоплю можна, хліб можна, боже, як прекрасно. Добре, добре.
<laughs>
Да, міф номер два.
Я часто стикаюся з тим, що коли люди, наприклад, хочуть схуднути, вони вважають, що їм потрібно їсти, харчуватися дрібно і часто, так? Маленькими порціями і часто. Це теж невірно, тому що на кожен прийом їжі в нашому організмі підвищується рівень цукру, і як відповідь на це виділяється гормон інсулін, який відповідає за те, щоб коригувати цей баланс цукру в крові. Тому, коли ми, наприклад, їмо або п'ємо все, окрім трав'яного чаю або води, рівень інсуліну в нас постійно підвищений, так? А коли рівень інсуліну в нас постійно високий, енергія, вона не використовується, вона запасається. І таким чином у нас з'являються жирові запаси. Тому потрібно обов'язково робити так, щоб між прийомами їжі було три-чотири години, і тоді цей жир, який є і який ми хочемо використати, він буде зникати з організму. Але те, що ми не використовуємо жирові запаси, це не найстрашніше. Найстрашніше те, що коли рівень інсуліну постійно високий, є дуже великий ризик виникнення інсулінорезистентності, а це вже перший крок до того, що в нас буде діабет другого типу.
Значить, другий, другий міф. Для того, щоб схуднути, треба їсти помалу, помалу і, і часто, він є зруйнований.
три-чотири. Він є зруйнований, так. Для того, щоб схуднути, потрібно, щоб між прийомами їжі було обов'язково три-чотири години.
три-чотири години. Окей, міф номер три.
Міф номер три. Це коли людина рахує тільки калорії і вважає, що, наприклад, якщо мені потрібно тисяча п'ятсот кілокалорій, то взагалі неважливо, з, які, з якої їжі їх добрати.
Угу, угу.
А, звичайно, ми можемо, там, наприклад, з'їсти чотири а, солодкі булочки по п'ятсот кілокалорій, і це буде вже там твоя, ну не твоя, скоріш моя, моя денна норма, так, кілокалорій.
Денна норма, да, да.
Але Коли, ну, по-перше, в цих булочках взагалі немає, немає нічого, окрім пустих калорій. Вони нічого не несуть, тобто там немає вітамінів, там немає мінералів. А наш організм – це цілісна система, це машина, яка буде довго і класно їхати, тільки якщо вона буде споживати якісне паливо. Що таке якісне паливо? Це е, цільні продукти, які в, у своїй структурі мають вітаміни і мінерали. Якщо довго наш організм не отримує вітаміни і мінерали, е, це викликає стрес. А якщо ми постійно знаходимося в стресі, е, наш організм виділяє дуже багато кортизолу, і як відповідь на це підвищується рівень цукру, і навіть якщо ти будеш їсти три-чотири рази, і в тебе будуть добрі паузи між їжею, все одно рівень інсуліну буде високий, і ти не будеш худнути. Тобто, підсумуємо, так? Обов'язково потрібно їсти цільні продукти. Це мають бути овочі, це має бути якісний білок, каші, хліб, ну і так далі.
Угу, угу. Тобто, чи правильно я розумію, кортизол – це ж гормон стресу. Тобто, коли я стресую, я починаю, на всяк випадок організм починає запасатися.
Так, звичайно. І якщо, якщо, наприклад, ти вирішиш сісти на дієту там в тисячу двісті кілокалорій, твій організм від стресу теж буде запасатися.
Угу. Угу.
Тобто, е, якщо...
Я, по суті, спровокую зворотній від бажаного ефекту.
звичайно, в перші два дні такої дієти, так, рестрикційної, це називається рестрикційна дієта, е, твій організм віддасть вологу і там декілька кілограмів, але потім він війде в такий стан стресу, і а, ти будеш запасати жирові запаси навіть від чая, від кави, від там огірка, тому що організм буде знаходитися в стресі.
М, цікаво, ніколи не думав. Окей.
Для того, щоб худнути, потрібно їсти. Це дуже-дуже класна новина для всіх.
Для мене та, тим більше. Гаразд. Міф номер чотири.
Часто я стикаюся з тим, що людина, коли, наприклад, я її питаю, чи достатньо води ти п'єш, вона каже, звичайно, я п'ю каву, там, я п'ю чай, я п'ю компот у мами і так далі. Це теж невірно, тому що вода наш великий помічник. По-перше, коли є зайві кілограми, перші два-три кілограми – це зайва вода. Коли ми недостатньо п'ємо, в нашому організмі є зневоднення, так? Є такий термін, як зневоднення. І, як ми казали в минулому міфі, коли ми недостатньо п'ємо, в міжклітинному просторі запасається волога, і це призводить до того, що ми такі, знаєш, як не сухі, а більш
Водянисті.
водянисті, так, більш водянисті. Це по-перше. По-друге, коли ми п'ємо чисту воду кімнатної температури або теплу воду, неважливо, це прискорює наш метаболізм, тобто обмін речовин. А коли обмін речовин у нас швидкий, ми їмо і їжа розщіплюється так, як, так, як потрібно. Тобто, якщо, наприклад, до їжі випити там, за тридцять хвилин випити стакан теплої води, це прискорить обмін речовин на двадцять-тридцять відсотків приблизно.
Угу.
А, тобто п'ємо воду. Як дізнатися, скільки потрібно води тобі випивати? Потрібно помножити твій, твою вагу нинішню на приблизно тридцять мілілітрів, і це буде твоя норма чистої води в день. Якщо ти додатково багато тренуєшся або а, літо і плюс двадцять п'ять, то треба ще додати там приблизно пів літра, літр води. Тобто п'ємо воду, це обов'язково.
Угу, угу. Угу. І чай або зупа не є водою.
Не є водою, і ще кава і міцний чай, вони впливають на те, на зневоднення, вони впливають на те, що організм запасається водою.
Угу.
Якщо ти п'єш дуже багато чаю або багато кави, ну, звичайно, потрібно там до трьох чашок випивати в день, але якщо ти випиваєш більше, то потрібно розуміти, що на кожну чашку кави або чаю потрібно випивати додатково ще пів літра води.
Угу. Зрозуміло.
Міф номер п'ять. Правильне харчування – це дуже дорого, тому якщо я, наприклад, вирішила схуднути, то я десь там в інтернеті знайду собі якусь швидку дієту або там рецепт якогось е- зупи якоїсь, так? А, і, а потім якось там я прийду до правильного харчування.
Угу.
Ні, ні, ще раз ні. Тому що правильне харчування – це питання не е, червоної риби або там кіноа, або ананасового фрешу, так? Правильне харчування – це питання пропорції, розуміння своїх потреб. Тому що якщо ти кожну годину будеш їсти свою там червону рибу, кіноа і так далі, твій інсулін все одно буде високим, просто це буде дорогий інсулін, розумієш? Тобто це питання...
Я буду коштовно гробити своє здоров'я, да?
Так, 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 це буде коштовно, ти будеш коштовно гробити своє здоров'я.
<coughs>
Тому е, правильне харчування – це просто про якісь певні пропорції, про розуміння того, що тобі корисно, що ні, про розуміння якісь, якихось там біохімічних процесів, фізіології і все. А це по-перше. По-друге, правильне харчування для мене – це про харчовий тайм-менеджмент. Що це мається на увазі? Коли ти плануєш свій раціон, коли ти, наприклад, у неділю з чітким списком продуктів їдеш до магазину і ти розумієш, що твоя родина буде їсти протягом тижня або що ти будеш їсти протягом тижня. Таким чином в тебе в холодильнику не залишаються продукти, яких ти не використав. Так? Дуже багато продуктів ми зараз викидуємо просто тому, що ми не розуміємо.
Ну, зіпсувалося там, да.
Так, і купуємо, купуємо, купуємо.
І...
Наприклад, якщо ти не запланував свій, свою вечерю, і ввечері ти їдеш додому, що ти робиш? Ти заходиш там на найближчий магазин, щось там купуєш, як правило, задорого, так? І там швидко їш на ходу якусь там холодну котлету.
Угу, угу.
А, а якщо ти плануєш, то це впливає безпосередньо на твій бюджет. Ну і по-третє, я ще раз хочу наголосити, що ніякі дієти, вони не працюють в довгостроковій перспективі. Тобто, якщо ти знайшов якусь дієту в інтернеті, Це дало тобі результат, але потім за тиждень, за два ці кілограми повертаються. Тому будь-яка дієта, вона була, вона була придумана колись для того, щоб лікувати певні хвороби, а не для того, щоб скидати, скидати, скидати вагу.
Ого. Угу.
Тому відмовляємося від дієт, починаємо харчуватися повноцінно, починаємо харчуватися там раз на три-чотири години, обов'язково їмо жири, вуглеводи, білок, і все буде класно.
П'ємо воду і не боїмося, що це буде в нас тягнути якісь додаткові витрати, бо насправді в результаті ми ще більше починаємо економити на продуктах.
П'ємо, так, п'ємо. Звичайно, звичайно, звичайно. У нас здорове, красиво, красиве тіло.
Супер! Супер. Ну, е- як харчуватися тим, хто активно займається спортом, ми з тобою поговоримо наступним разом. Е- тому дуже дякую тобі за розвіювання цих міфів. І ми з вами побачимося наступного тижня.
Па-па. По-перше, коли є...
Е- я можу сказати, коли ти мені вислала... Це буде просто чути. Пауза, пауза.
Люди відмовляються від жирів. Жирі, жири. Люди відмовляються від...
<laughs>